Я перепрошую, а це місце для інвалідів? Чи для всіх? О, може, хочеш зблизитись?
Де мій рюкзак?
Рюкзак? Тримай.
Віддай. Віддай. Я кажу, віддай. Відпусти мене.
Тільки якщо підеш зі мною на бал.
Ні, відпусти мене.
Люб! До мого кабінету. Негайно. Тебе буде виключено зі школи. Можеш йти додому.
Угу. Такі, як я, додому не ходять. Я поїду на своїй новій тачці. Чао! О, привіт, ма.
Дивись нову українську мелодраму "Я буду твоїми очима" на нашому каналі.